Понад 200 ортопедів і травматологів з усієї України з'їхалися на науково-практичну конференцію на Прикарпаття. Там на базі медичного центру в Буковелі ділилися досвідом та обговорювали сучасні технології з діагностики, лікування і реабілітації спортивних, побутових та мінно-вибухових травм. Це зараз особливо актуально через російські атаки. Подробиці в сюжеті кореспондентів ТСН далі.
На грижу у хребті Віктор довго не зважав, аж поки стало геть нестерпно. З роками ще й артроз в обох колінах додався.
Це вже як 19 років у мене захворювання спини.
Пігулки чи уколи вже не допомагали. Так він і опинився у медичному центрі, що посеред Карпат. За реабілітацію Віктора взялася ціла команда фахівців. Пресотерапія, бішофітні ванни, магнітотерапія, лазер, підводна витяжка тощо. Навіть кардіолог оглянув, коли пацієнт випадково обмовився, що в родині багато хто має проблеми з серцем.
Турбували і безсонниці, і постійний біль в спині, незалежно від того, сижу я, стою, лежу. Постійно турбувала біль. От приїхав на реабілітацію, після 3 днів вже в мене полегшення відчуваю.
Ми обов'язково залучаємо до роботи дієтологів, оскільки у пацієнтів із серцево-судинною патологією важливим фактором ризику є надлишкова вага, а також ожиріння. Також ми залучаємо і психологів. Це важливо, зокрема, якщо пацієнт має високий рівень депресії, це збільшує ризик серцево-судинних ускладнень вдвічі.
Тут пацієнти з хронічними хворобами, побутовими, спортивними травмами опорно-рухового апарату, кардіологічними захворюваннями, а також травмами після вибухів. Хоч центр знаходиться на гірськолижному курорті, йдеться саме про медичну реабілітацію. Адже обладнання дозволяє не лише поставити діагноз, а навіть провести серйозну операцію.
Ми вивчили досвід найкращих європейських клінік, які надають весь спектр медичних послуг в умовах курорту. Проаналізувавши ринок медичних послуг в Україні, на основі зроблених висновків запросили до нас найкращих фахівців. Ми обладнали центр новим сучасним діагностичним та реабілітаційним обладнанням.
А за цією операцією стежать кілька сотень ортопедів і травматологів з усієї України. Майстер-клас влаштували на базі центру в рамках науково-практичної конференції. Тема банальна лише на перший погляд – травма коліна. Однак перебільшити проблему важко, кажуть медики. В Україні зараз це найпоширеніша серед травм не лише суглобів, але й всього рухового апарату. Адже пошкодити коліно людина може навіть вдома, необережно присівши.
Це надмірна вага. Проблема як дітей, так і людей похилого віку. Люди стараються нерегулярно займатися фізичними нагрузками. В них слабіють м'язи від нерегулярних нагрузок. І під час фізичних нагрузок вони просто банально отримують невеличкі травми. Це травми меніски чи інших м'яких тканин. І після того вони ходять, ходять, ходять і Не звертаючи уваги на невеличкі больові синдроми, дориваючи чи роблячи собі ще більше проблеми.
Треба ряд заходів: провести клінічний огляд пацієнта, а також зробити суміжні обстеження, такі як рентген і МРТ. МРТ-діагностика є золотим стандартом в діагностиці.
У медичному центрі є стаціонар, тож щоразу їздити сюди на реабілітацію пацієнтам не доводиться. Торік тут пролікували 600 хворих, але можливості стаціонару дозволяють провести повний курс лікування понад 2000 пацієнтів. Алла Пас, Роман Дучик, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.